Конкретно про те, як працює автономна каналізаційна станція. Це каналізаційна станція глибокої очистки, яка складається з пластикового герметичного резервуару, яку можна встановити на ділянці приватного будинку, де рівень ґрунтових вод є досить високим. Резервуар поділяється на секції, в яких відбувається відстоювання, біологічне очищення при подачі повітря. Очищені стоки виводяться в окремий резервуар, колодязь або дренажну канаву. В окремих випадках воду після таких станцій можна використовувати повторно. Станція потребує сервісу лише раз на рік. З боку господаря жодних проблем. Щоб отримати консультацію від наших фахівців, звертайтеся до нас за номером телефону 067 245 88 89. Акваполімер Інжиніринг. У гармонії з довкіллям.